Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. З вами Sasha Matveev. Сьогодні хочу з вами обговорити тему нових заяв, нових пропозицій щодо повернення українців за кордон. Є нова заява від нашої влади, яким чином вони хочуть зараз вже повертати українців, що пропонують, щоб вони вже приїжджали не після закінчення війни, не після закінчення військових дій, а вже і негайно. Цікава пропозиція, пропоную всім дізнатися, подивіться уважно. А також поговоримо про те, що хто з українців мав би оновити свої дані на території Польщі. Тому що є багато інформації, що українці, наприклад, отримали в Польщі статус Укр, але по тому статусу Укр вони в Польщі не перебувають. Виїхали в іншу країну, повернулися назад в Україну, змінили свій статус. І Польща каже, нам треба порахувати, скільки у вас є і з яким статусом ви зараз перебуваєте або не перебуваєте на території Польщі. Теж дуже важливо. Велике прохання до вас, підпишіться на цей канал, це надзвичайно важливо. А також тисніть вподобайку, щоб підтримати. Зробіть репост, залиште коментар. Це все допомагає просувати українськомовний контент, і цю інформацію дізнається більше українців. І ще одна дуже важлива рекомендація для всіх українців, які зараз перебувають в Польщі. Якщо вам потрібна страховка на автомобіль, на українській чи на польській реєстрації, страхування туристичне, страхування майна та інші страхування, я рекомендую вам StarMark Finance, яка допоможе вам по всій території Польщі знайти для себе найкращий варіант страхування не за всі гроші, до речі. Це найкращий варіант для українців в Польщі, тому що обслуговують українською мовою і обслуговують максимально якісно на будь-яке бажання клієнта. Ви бачите зараз телефони на екрані, також в описі під цим відео є посилання і є номера телефонів. Телефонуйте, консультуйтесь, замовляйте страхові послуги разом з StarMark Finance. Нова заява від нашої влади, а конкретніше від Міністерства єдності українців. Міністр Чернишов говорить, що зараз вони можуть запропонувати українцям, які за кордоном, бронь дистанційно. І коли вони будуть вже перетинати через кордон, повертатися в Україну, вони вже будуть заброньованими, і їх вже там ТЦК чи якісь інші служби не будуть мати права чіпати, забирати до військової частини, мобілізувати і тому подібне. Вони собі спокійно перетнуть кордон, тому що вони дистанційно будуть мати вже бронь, і поїдуть там на завод чи на підприємство, яке його забронювало. Ось така пропозиція від міністра Чернишова. Українці, які перебувають за кордоном, зможуть дистанційно отримати бронь від мобілізації з подальшим працевлаштуванням в Україні у спеціальних закордонних центрах. Це ті центри, які зараз повним ходом намагаються відкрити.
Зазначається, що наразі в країнах найбільшого перебування українців створюються так звані центри Unity Hub, які нададуть можливість у майбутньому долучити громадян до ринку праці в Україні з-за кордону. Наше завдання таке, щоб людина, коли перетинає кордон, вже мала такий статус, який не дозволяє йому потрапити у ситуацію, коли між кордоном і заводом його мобілізують, так сказав міністр. За його словами, відповідні центри пропонуватимуть українцям певний перелік послуг, зокрема працевлаштування і бронювання. Чернишов додав, що отримати бронь може будь-який українець, якщо це передбачено в певній сфері працевлаштування. Ну, він попередньо вже теж говорив десь місяць чи два тому, що українські підприємства, він, його структура буде пропонувати українцям бронювання для того, щоб вони поверталися в Україну. Ну, але тут, звичайно, дилема. Після того, як перетне людина кордон, поки він заїде додому, поки він потрапить на підприємство і забронюється, його можуть енну кількість разів вже мобілізувати. Я думаю, що всі це розуміють і всі це знають. І зараз, бачимо, вони вже хочуть дистанційно бронювати українців. Як це буде відбуватися, я навіть собі не уявляю, тому що це все не так просто. Підприємство отримує критичність, підприємство подає списки. Ті списки погоджуються і підтверджується бронювання чи ні. Є люди, які не отримують бронювання, або за якийсь період підприємство може втратити свою критичність, відповідно бронювання. Що тоді тій людині робити? Ну, тут є дуже багато нюансів, як це можна зробити, можливо, це і можна, і вони це будуть робити. Але не знаючи людини, її працевлаштувати в себе на заводі. Треба знати, на що та людина здатна, що вміє, що не вміє. То треба, напевно, якісь робити онлайн-зустрічі, тобто дистанційно з людиною зідзвонюватися по скайпу, по вайберу, по телеграму, я не знаю, яким чином там підприємства будуть це робити, моніторити, підходить та людина, не підходить. Ну, бажаючих може бути багато, а може бути жоден. От людина може сказати, що вона вміє те і те робити, а насправді не вміє і не зможе. Тут таке питання – забронювати, а потім людина не підійде, скаже, мені та робота не підходить, або підприємство не підходить цей працівник. Класна ідея, нема питань. Можливо, є бажаючі і супер, якщо такі люди знайдуться і захочуть приїхати в Україну на підприємство, працювати, піднімати українську економіку, допомагати українським підприємствам ВПК. Тут без варіантів, все супер. Але як це зробити і яким чином та людина, цей громадянин України з-за кордону, буде мати гарантію, що так це все буде відбуватися?
Ну, складно. Пропозиція така є. Що ви про це думаєте, обов'язково напишіть в коментарях. Підтримуєте, не підтримуєте, чи вважаєте, що це тільки заява, а не практична площина, яка би могла втілитись в життя. Наступна інформація буде стосуватися українців, які взяли статус, отримали статус Укр в Польщі і поїхали собі в інші країни. Ну, не повернулися, наприклад, в Україну, бо коли людина зі статусом Укр поїде в Україну і 30 днів не повернеться в Польщу, то в неї статус Укр злітає, ну, тобто втрачається. І потім при поверненні вона може його відновити, може не відновлювати. Але можливість повернути статус, відновити є. Але коли, наприклад, громадянин України зі статусом Укр виїжджає в іншу країну Європейського Союзу, ну, наприклад, в Німеччину, на кордоні його ніхто не зупиняє, не перевіряють, там вибіркові перевірки, нічого не фіксується, він собі поїхав в Німеччину і перебуває по статусу Укр польському в Німеччині, не оформляючи статус в Німеччині параграф 24. Таких теж багато є. Я говорю не тільки зараз за Німеччину, багато хто з Польщі поїхав в інші країни Європейського Союзу, не змінюючи статус. І Польща вважає, що ця людина, цей громадянин України в Польщі, ну тому що він взяв статус, він би мав бути в Польщі. Бо з польським статусом в іншій країні він може бути там до 30 днів, а потім мав би повернутися. Так як там кордонів нема, цього порахувати не можуть. І якраз польська влада хоче знати, скільки громадян України зі статусом Укр в Польщі, а скільки виїхало за межі Польщі також зі статусом Укр. Тому що там по попередній інформації 980 тисяч, 988 тисяч громадян України взяли статус Укр в Польщі. Взагалом в Польщі налічується близько півтора, я думаю, більше мільйона громадян України. Але інша статистика говорить, що ця цифра завищена на 30, а навіть 40%. Тобто стільки громадян України взяло цей статус, так, але значна частина, ну близько 30-35% з тим статусом виїхали за межі Польщі. Хтось, може, повернувся в Україну, а хтось поїхав в інші країни і не змінили свій статус. І Польща хоче порахувати, скільки громадян України має статус Укр в Польщі і скільки виїхало з тим самим статусом. Як повідомив Мацей Дущик, Міністерство внутрішніх справ підготувало систему підтвердження перебування. Вона стане потрібна, коли біженці змінюватимуть статус з тимчасового захисту на тимчасове перебування. Тоді українцям буде необхідно звернутися до гміни та підтвердити своє перебування. Міністерство внутрішніх справ і адміністрації вважає, що потрібно встановити точну кількість українців у Польщі. Насамперед, це має вирішальне значення для формування ефективної міграційної політики та планування соціально-економічної підтримки. Також точна інформація дозволить краще адаптувати програми інтеграції, освіти та ринку праці до реальних потреб як біженців, так і польського суспільства. Я думаю, буде запропонована якась певна схема, структура, як це буде потрібно зробити. Тобто Для тих, хто в Польщі, це буде просто похід там до гміни чи до ужонду для того, щоб підтвердити, що вони є. Це буде не проблема. А для тих, хто за якийсь певний період не зможе підтвердити своє перебування по статусу UKR на території Польщі, він, напевно, що скоріше за все його втратить. Це рішення ще не прийнято, це тільки пропозиція. Але я думаю, що вони до того дійдуть, вони хочуть реально порахувати, хто має статус UKR, скільки громадян України на тимчасовому захисті, а скільки ні. І все. Друзі, ось такою інформацією, такими новинами я хотів з вами сьогодні поділитися. Сподіваюсь, ви додивилися до кінця, підтримали це відео вподобайкою та не забули підписатися на канал. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.